Так, так, заходьте.
Брат Віталій, вам посилка прийшла.
Що, така важка?
Дуже важка.
Напевно, знову ці книжки. Скільки можна надсилати ці книжки? Ех, а ні, не книжки. Команда медіапроекту «Бог і людина» щиро дякує добродіям за неймовірний подарунок, здавалося б, і неможливий на даний час, а саме нову камеру. Це не просто техніка, це вікно у світ богослов'я, через яке ми разом зможемо досліджувати глибини віри та зростати духовно. Ваша щедрість дозволяє нам продовжувати нашу місію, а саме знімати відео, які висвітлюють актуальні теми богослов'я та ділитися ними з усім світом. Кожен ваш внесок є важливим, і ми вдячні за те, що ви є частиною нашої спільноти і самі виявляєте бажання нам допомогти. Дякуємо за вашу підтримку та віру в нашу справу. Разом ми робимо великий вклад у вихованні молодого покоління і служимо Божим інструментом тут на землі. Брат Максим, ти думаєш, коли наступна така посилка приїде?
Напевно, через тиждень.
Було б добре. А як ви думаєте, коли така посилка приїде? Пишіть у коментарях.